Так, ну що, проходка з суперізола майже готова. Осталось перегородки кинуть. Ну і потім просипати це все діло. Тобто перегородочки кидаю, засипаю. Зараз займаюсь тим, що кріплю розгрузочку. Вон вже два отвори висверлив. Верхня розгрузка готова. Зараз е, бокові кидаю, кріплюся і все. Зараз. Оце виходить у мене така шахта. І тут розгрузочка от стоїть. Бачите, як воно. Все, закріпився, щоб воно нічого розгрузить печку, щоб нічого не було. Все, така в мене шахта суперізола. Обов'язково я роблю у два шари, щоб ніде нічого не прогрівалося. Було безпечна відстань, бачите, да? Ніде в мене дерева нема, закріплено в суперізол, приклеєно все чітко. Все, ну і знизу, понятно, що в два слоя буде кришечка, а, лист з нержавійки. Все безпечно, все якісно. Працюємо як для мами, поняли? Все, отак ми працюємо. Так що, в принципі, ще трошки, да, і буде готова наша банька, буде топитися. Вот такі у нас справа. Сейчас вылезу отсюда, конечно, неудобно. Печка. Печка метр вісімдесят. Лазить, конечно, не дуже зручно. Отак воно зараз все виглядає. Буде все красиво, коли закінчиться. Буде все в одному стилі.